Вітаю, брати і сестри. Та сила молитви сьогодні вона в нас є, і ми молимось для того, щоб Господь ще раз укріпив в першу чергу нас. Ви знаєте, цікаво, для чого ми раз вивчали молитва. Кому потрібна молитва? Люди думають, Богу потрібна молитва. Та Бог все знає. <laughs> Нам, в першу чергу нам, щоб ми побачили, як Він буде працювати. Але сьогодні я би хотів поговорити, як реагувати на страждання. Тому що ми зараз в тих обставинах, яких їх є багато. Тому що чого більше в вашому житті? Радості чи страждань? Радості. Класно, треба поміняти свою проповідь. <laughs> Страждання, я не знаю, як вас, але мені здається, що страждань більше. Чому? Біблія говорить, Мойсей говорить. Пам'ятаєте псалмі? Самое лучшее время человека – труд и болезни. В українській мові інший переклад. Чомусь він так сказав. Труд і болезни, а не радості і весілля, і бенкети. Але страждання приходять, і вони, бувають, перекривають ті всі радості, які в нас були до цього часу. Але щоб такого не було, нам треба правильно на них реагувати. Розкажу історію про свого сина. Вчора у нього було день народження. Він був дуже радий, що ми йому подарували те, що він хотів. Але 2 роки назад він захотів, ми подарували нашій старшій дочці телефон, і йому захотілося теж телефон. Ви знаєте, як діти. Ми говоримо, збирай гроші і купиш. Він почав збирати. Як це було тяжко. Він же хотів це все кинути. Вже все, я там хотів потратити ті гроші зовсім на цей, на іншу річ. Я вже не цей. Дуже тяжко. Страждання були в нього такі. Ми говоримо, син, ти взявся, давай, ти зможеш, ти пройдеш. 2 роки збирав ці гроші. Він не збирав трохи. <laughs> Багато, він ж теж. І ми думаємо з жінкою, ну теж йому на 12 подарувати, а йому 10. І ми вирішили, що все-таки ми і купимо йому телефон, бачачи, як він намагався оце все робити, і ми бачили його відношення до цього всього, відповідальність його. І ми йому купили його. Але я бачив, як цей час в нього була оця боротьба з тими стражданнями для того, щоб досягнути цього результату. Результату – це отримання того, що він бажав. Ви знаєте, страждання Бог теж допускає в нашому житті, щоб досягнути якогось результату, правда? Тому часто буває, ми втікаємо від страждань. Ми не хочемо, щоб вони були в нашому житті. Ми хочемо їх якось обминути. Але коли Бог їх допускає, Як би ти не крутився навколо, виляв, все одно прийдеться їх проходити. Навіть Давид, ви пам'ятаєте, в псалмі першому говорить, що, ні, чи 22-му, вибачаюсь, 22-му, що проходять через долину смертної тіні. Ну, я не думаю, що там було дуже приємно. Але він проходив через неї, і ти зі мною. Бог був з ним. Тому давайте ми почитаємо, як реагувати на страждання. Я буду читати тільки один вірш. Цікаво в тому, що це буде перше послання Петра, 5 розділ, 10 вірш. Я прочитаю в трьох варіантах, тому що він дуже цікаво, коли ви читаєте в різних перекладах. Возьму Огієнка перший. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить і угрунтує. Якби тут є вже переклад, і ми бачимо, що Огієнка трошки незрозуміло. Я взяв інші переклади. Я прочитаю вам НПУ, новий переклад української мови, 22 рік. А Бог всілякої благодаті, який покликав вас до своєї вічної слави в Христі Ісусі, після вашого недовгого страждання сам вдосконалить вас, зміцнить, зробить сильними і непохитними. Ви розумієте, як зразу міняється трошки розуміння, що після невеликого страждання, недовгого страждання. Є ще один переклад, «Радосна вість», російський варіант, там зовсім цікаво. Я взяв, ну він такий кривий, але початок хороший. Но страдать вам совсем недолго. Страждання, вони проходять. А далі він говорить: Бог, источник всякой милости, призвавший вас в единение с Христом Иисусом, разделить свою вечную славу, вас исправит, укрепит, усилит и утвердит. І ось цей вірш, він настільки глибокий, що він дає висновок, що робити, як реагувати на страждання. І в ньому є утішення, щоб ми не падали духом, тому що коли ми попадаємо в реальні страждання, я не маю на увазі ті, які ми самі туди залізли, або своїми, знаєте, там, рішеннями прийняли, а ті, які Бог допускає, і нам потрібно їх пройти. Як би ти не хотів, їх потрібно пройти. Тут питання вже, як їх проходити.
Або так, о, знову це, все погано, і починати нити перед Богом. Є варіант такий. Ми буваємо часто приймаємо цей варіант. Але апостол Петро, він майже цей весь перше послання пише про страждання. Тому що в цей час було велике гоніння, і він розумів, що учням потрібна підтримка, щоб вони могли правильно реагувати на ці страждання, які приходять в їхнє життя. І тут він говорить утішення. Я з вами хотів би поділитись 4 утішеннями, які дає апостол Петро нам, коли до нас приходять страждання. Щоб ми могли розуміти їх і оцінювати їх не з точки зору своєї плоті, а з точки зору бачення Бога, для чого Він їх посилає. Ви знаєте, ми нашим дітям допускаємо, навіть оцей телефон, ми би могли йому купити. Ми хотіли ще довше потягнути. Але розуміючи, що вже, знаєте, довго, якщо довго, як в притчах написано, довга обіцянка, вона починає руйнувати саму людину. Довга обіцянка. І ми бачимо, що він вже довго, ми його 2 роки, він мучився, але тепер він отримав результат. Ось Бог, він допускає для того, щоб в нас був результат. Але щоб до нього дойти, нам в першу чергу потрібно, щоб на цій дорогі ми могли пройти її. І ось перше утішення, яке говорить нам апостол Петро, він говорить, Бог всілякої благодаті. Ви знаєте, в Бога є не одна благодать. Ото говорить, благодать, але покаявся, все. Далі благодаті більше нема. Далі ти вже живеш своїми силами. Ні. Благодать на благодать. Бог усілякої благодаті, Він є з вами. Він контролює ці дані страждання, які прийшли в ваше життя. Він йде разом з вами, як з Давидом по долині смертної тіни. Нам здається, що його немає. Нам здається, що він десь там далеко, а ми тут страждаємо, і мені так погано. Я не пам'ятаю, хто говорив про цей двоє слідів, приклад. Сергій Володимирович говорив. Я ж думаю, пам'ятаю, в голові так зразу. Двоє слідів, і потім говорить, Господи, коли було тяжко мені йти одні сліди, я йшов сам, а де ти пішов? Чому ти мене лишив одного? Він говорить, дитя моє, я тебе ніс на руках, тому що ти не міг далі йти. А нам здається, що ми такі сильні, ми самі йдемо. В страждання, перемагаємо їх.
Але апостол Павло перше говорить утішення, говорить, Бог всілякої благодаті, Він з вами. Він контролює ці страждання, Він їх повністю в них виконує свою волю. Нам просто потрібно під них змиритися, йти за ним, спокійно йти за ним, розуміючи, що в даний час я не можу нічого зробити. Я чистий перед Богом, що це не від мого їх гріхів, там страждання, а що Бог допускає ці ситуації, тому що є багато людей, які пошкоджені війною, але вони були праведними, пошкоджені, зруйновані, відірвані кінцівки. Це неприємно, але Бог далі дає життя. Нам потрібно жити далі з цим. І Він говорить, я буду з вами, Він нас не залишає. І це важливо нам, Він дивним образом все контролює і реалізовує свої плани в нашому реальному житті. Нам потрібно довірятись і утішатись цією обітницею, яку він тут записав. Тому що в російському перекладі Бог – источник всякой милости, благодаті і милості. Він дає її нам для того, щоб ми могли її пройти. І далі друге утішення, яке він говорить, ми не просто йдемо. Часто людям ми замилюється цей наш погляд, і ми не бачимо тої цілі, до якої ми йдемо. Мій син пару разів хотів кидати це бажання, щоб збирати гроші на телефон. Але ми підтримували його і говорили, ти зможеш, ти дойдеш. І ось що нас чекає в кінці нашої дороги страждань. Нам потрібно завжди пам'ятати, в який покликав нас у свою вічну славу у Христі Ісусі. Він говорить, сину мій, дочка моя, йди за мною, йди до мене. Так, можливо, тут тяжко, але кінець твоєї дороги, він прекрасний. Вічна слава. Там, в присутності Його, ми будемо в вічній славі. Пам'ятаєте, як Христос преобразився на горі преображення, і троє учнів, як це побачили, що з ними сталося? Вони були просто в шокі. Вони просто не знали, що сказати. Тому що це була така велич, і така слава, і таке світло, що а що зробити? Та давай поставимо кущі, тут так класно, тут так добре. І ось Бог говорить, Він утішає через апостола Петра нас. Там не втрачайте фокусу свого на цілі, яка вас чекає. Не втрачайте, не фокусуйтесь на цьому стражданні на даний час, який є в вашому житті. Дивіться вперед в майбутнє.
Воно прекрасне, тому що воно буде разом зі мною. Я, Бог всієї благодаті, покликав вас у цю вічну славу через Ісуса Христа. Тримайтесь Христа, і ви пройдете цей шлях. І ви потім в вічності будете разом зі мною. І це нас повинно підбадьорювати завжди. Треба по-третє. Третє дуже важливе утішення, яке він дає, я дуже його люблю. Тут тяжко, але можна його побачити. Після вашого, як далі написано, короткочасного страждання. Не, хто скаже, все життя хворів насморком? Я, <laughs> Сергій Володимирович, ви не насморком, у вас алергія. Це різні речі, просто це вже симптоми того. Насморком, що у вас весь час, знаєте, як це неприємно, коли цей ніс, я розумію, теж Сергій Володимирович, і ти хочеш, і ти не можеш нічого зробити з ним, поки він сам не пройде. Там, говорить, неділю повинно пройти. А якби то все життя так було? Ні. Кожне страждання, воно короткочасне. Воно колись закінчиться, тому що наше життя, воно закінчиться. Навіть коли життя закінчиться. Але Бог говорить, через це короткочасне, після вашого короткочасного страдання, або як тут в російському мені сподобалось, но страдать вам совсем недолго. Ну, так переклад такий цікавий. Страдать вам совсем недолго. Порівняно з цією славою, порівняно з тою благодаттю, яка вас чекає у вічності, знаєте, це страждання, воно як піщинка в морі, як капелька. Щоб потім ті всі страждання ми забудемо і будемо насолоджуватись, дивлячись на цю славу, як я зараз дивлюсь на ці лампи, які мені світять прямо в очі. Ну, і світло і яскрава слава Божа буде набагато більше. Але вона буде приємною. Я зараз подивлюсь на ці лампи, я вас вже не бачу. <laughs> Але слава Божа, вона буде набагато краща. І коли ми фокусуємося туди, це короткочасне страждання, воно якби проходить швидше. І тепер, коли мій син отримав цей телефон, він же забув, що він хотів пару разів вже це все кинути. Він же забув, що він роздратовувався, що ми його все-таки підбадьорюємо, туди йти далі. Він забув це. Це, як приклад, роблять, коли жінка, вона коли народжує дитину, їй дуже тяжко. Такі болі, говорить, ми не розуміємо вас до кінця, але ми вам співчуваємо. І оці болі, але коли дитинка народжується, жінка забуває про це все. Вона обнімає це творіння Боже нове, і вона вже все рівно. Це все, що було, воно пройшло. Вона бачить результат своїх страждань. Так само Бог хоче, щоб Страждання, які у нашому житті, вони принесли результат. Потішення, яке Він дає, по-перше, Він дає потішення в тому, що Він, Бог благодаті, йде разом з нами, і Він дає нам цю благодать, щоб перенести ці страждання. По-друге, Він говорить не падати духом, але Він покликав нас до цієї вічної слави, коли ми дивимося на неї, вони починають бути вже не такими страшними, ці страждання. По-третє, вони ці страждання тимчасові порівняно з тою славою і благодаттю, яку Бог дає. І по-четверте, це саме, напевно, що практичне для нашого життя, Бог використовує страждання, щоб навчити нас. Нехай сам Бог удосконалить вас, утвердить вас, зміцнить вас і укріпить вас і мене. Цікаво те, що страждання, вони нас вчуть. Коли ми ліпше вчимося? Коли все добре? Ні, коли ми все добре, ми починаємо розслаблятись. Ми так добре, так ти сидиш собі так спокійно, так нічого тебе не мішає, і ти так все, розвозить. Але коли у нас є страждання, коли є якісь питання, проблеми, це не означає, щоб завжди ви самі шукали собі страждань, а в тому, що ми активізуємо свої всі сили для того, щоб їх пройти. Тому що в них випробовується наша віра. Ми бачимо, що навчається. В них, в цих стражданнях, Бог хоче навчити і сформувати в мені християнський характер. Для того, щоб я був достойний чого? Війти в цю славу. Щоб я був достойний цієї благодаті, яку Він нам дає. Щоб я був достойний зватись християнином тут на землі. Він вчить нас, і щоб я був готовий війти в Царство Небесне. Вчора Андрій говорив, а чого ти, друже, не в брачній одежді, тобто не в весільному одязі прийшов до Царства Небесного? Його треба було очистити. Ось страждання, вони якраз очищають нас від того, що там не потрібно. Тому що тоді ми проявляємося такими, якими ми є. І ми бачимо, що над чим ще потрібно працювати в своєму житті. Тому що він говорить, навчання, воно дає нам 4 рівня. Вдосконалення. Тобто Бог вдосконалює нас. Тобто випробування, вони якби гартують, тобто закаляють нас. Вони вдосконалюють нас від того рівня, в якому ми були. Якщо 22 роки назад вернутися, коли я тільки покаявся перед Господом, я вам скажу, я не хочу туди вертатися.
Бог настільки мене поміняв зараз, що я не хочу туди. Тому що тут я набагато кращий. І я далі Бог мене вдосконалює. І кожного з нас. Тільки нам потрібно прийняти страждання як навчання, а не як, знаєте, як це, наказання і обузу, яку треба нести в своєму житті, на своєму плечах і мучитись. Оце мучення мені принес Бог. Ви пам'ятаєте, як сидів сліпий при дорозі, сліпонароджений, тобто той, якого не могли вилікувати. Тільки Месія повинен був прийти і вилікувати його. Тільки Месія міг це зробити. Це одне із їхніх було як підтвердження того, що він Месія. І ось Христос йде, і його учні такі, говорять: Христос, скажи нам, хто згрішив? Він чи його діти? Чи його батьки? Знаєте, з такою підковиркою. Тому що євреї розуміли, якщо людина страждає, грішник. Якщо все добре, праведник. Зразу ярличок ставили, нормально, вже є. А так ми теж буваємо ставимо на людей. І ось вони говорять так. Христос їм відповідає, ні він, ні його батьки. А це все було зроблено для того, щоб проявилась слава Божа. Можете сказати, це жорстоко. Але ми вернемось до першого утішення, про яке я говорив. Бог в наших стражданнях що робить? Він виконує свою волю і дає благодать. Він все контролює, і кожен із нас, він необхідний йому для того, щоб виконати свій план в нас. А ми повинні підкоритись йому. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Особливо, коли приходять на страждання. І Він нас вчить, Він хоче вдосконалити нас, щоб ми не нили і не роптали, нарікали в стражданнях, а щоб ми бадьоро проходили через них, вдосконалюючись. Тому що те, що Він дає нам, ці уроки, вони найкращі. Я вам скажу сам по собі, що в стражданнях це найкращі уроки. Та й батьки знають, як, коли краще вчаться діти. Ти говориш, говориш, не треба туди лізти. Не піхай руки в розетку, ну не пихай руки в розетку. Він так тільки відвернувся, він взяв цвяха, хрусть і попав на фазу. І як його шандарахнув, потім він вже не пихає руки в розетку, тому що він вже знає, дід струм звідти вилазить і б'є по рукам.
А поки він не пихнув, він не зрозумів. Так і ми буваємо, коли ми ліземо туди, коли не треба. Але Бог і тут нас вчить. Він вдосконалює, потім Він нас зміцнює, для того, щоб ми були міцними і могли пройти всі ситуації, які є в нашому житті. Були стійкими, здібними захищати свою віру і не зламатись під тиском. Далі Він нас робить сильними або зміцняє. Що робить нас сильними? Коли ми тренуємося, знаєте, біцепси, трицепси, щоб вони качались, їх треба що? Тренувати весь час. Тільки ти перестаєш тренуватися, все. Зразу починається крепатура, і кудись вони діваються. Але тут він говорить, якщо ми проходимо систематично, і через них Бог нас робить сильними. І сатана через них хоче нас ослабити з допомогою переслідувань. Але коли ми проходимо з Богом, ці страждання, ми стаємо сильними. І останнє, він говорить, непохитними, укріпить. Тут укріпить так, не так звучить, а в сучасному перекладі непохитними. Коли ви щось будуєте, ви ставите якусь трубу, ви її що робите? Ви її закопуєте максимально, ви намагаєтесь її добре туди зацементувати, цементу накидати. Потім, щоб вона могла триматися, укріпляєте її для того, щоб вона не хиталась. Так і Бог робить. Він через страждання навчає нас бути непохитними, щоб ніякий вітер вчення не міг нас захитати в нашій вірі. Щоб ми були сильними і простояли до кінця, і були достойними війти в Царство Небесне. Отже, це все Бог робить. І робить для чого? 11-й вірш, будь ласка, включіть. Саме останній. Для чого Бог це все робить? Для нас і для того, щоб йому була слава і влада навіки. Амінь. Чому? Слава йому, а влада тому, хто підкоряється під його могутню руку. Коли ми підкоряємося йому, він контролює все, він проводить нас, і ми отримуємо результати, потім говоримо: слава тобі, Господь, ти міняєш мене. І я дякую, що ти допустив ці страждання, і в них я приніс мирний плід праведності, який ти хотів бачити від мене. Коли я змирився і пройшов. І Бог отримав славу, і ми отримали радість, і стали більш сильними і подібними на нашого Господа. Нехай Бог нас благословить, щоб ми не боялися страждань, а будемо з гідністю проходити їх, знаючи, що через них Бог мене навчає бути сильним і міцним, щоб досягнути Його слави у Христі Ісусі. Амінь.